У дружківці продовжує роботу комісія по перейменуванню вулиць. Список тих, які потрапили під закон про декомунізацію, збільшується. Уже було три засідання комісії. Вот на даних засіданнях вже було розглянуто 97 питань. вопросов. Вот і з цих 97 питань вопросов сейчас уже що перейменування у нас підлежить 38 вулиць, це ще не окончательний результат, і дві площади. що комісія, ще працює, вивчає всі питання. За час роботи у комісії виникли спірні питання щодо 11 вулиць, назви яких були відправлені до інституту національної пам'яті. Там їх дослідили та прийняли остаточне рішення щодо змін. Чапаєва підлежить переіменню, фурманова підлежить переіменню, Карла Маркса пока без змін, так, роза Люксембург, оставили пока бізизмінень. так, подлежить у нас переименованию. Як каже Ірина Васильівна, багато пропозицій щодо нових назв надходить від істориків. Почали надсилати свої варіанти і мешканці міста. Хоча думка городян щодо декомунізації різниця. Ми вже звикли, Я на Леніна живу. Як привикла та. будут это менять, это что надо везде платить. Я особо не против ничего, <laughs> нормально. А я бы назвала эту улицу, если у нас очень много проблем всяких, я бы ее назвала Святкова и площадь так бы назвала. Ну, Мне просто... нравится такое название. Уж если мы соберемся здесь, то попразднуем, забудем о грустном и будем думать только о положительном, о чем-то хорошем. Может быть и нужно, но не сейчас, когда в стране нет денег. Я думаю, це запудрювання мозгом народу щоб вони відвлекалися від глобальних проблем. Пропозиції з новими назвами комісія прийматиме до 1 жовтня. А повний перелік вулиць, назви яких зазнають змін, можна побачити на сайті Дружківського виконкому.